Акриловий панельний лак водостійкий. Наноситимо е, валиком. Дивіться, він білого кольору, не лякайтеся, при нанесенні і після висихання він, ну, він прозорий стає. Це у нас глянцевий. Наносимо на нашу декоративну штукатурку. Тут система е, мапа світу. Ретельно його е, ну, намагаємося розподілити по всій, е, по всій викрасці. І побільше може дати перший шар, трошки більше і добре розкатати. І коли воно підсохне, вона дасть, дасть е, блиск, глянець дасть нашій, нашій викрасці. Замовити дану систему і прорахувати взагалі продукти під цю систему можна на нашому сайті, прям замовити на, на самостійно або звернутися до наших менеджерів. Вони вам прорахують, підкажуть, допоможуть з вибором кольорів і взагалі е, різних продуктів різного роду. Звертайтеся до нас.